Рідне ти місто моє, знову до тебе йду, там, де надія є, радість я знайду. Прошу, зустрічай, милий рідний край, місто юності, радість у житті. Знов до тебе йду, щастя я знайду, місто юності, радість у житті. Рідне ти місто моє, знову до тебе йду, там, де надія є, радість я знайду. Прошу, зустрічай, милий рідний край, місто юності, радість у житті. Знов до тебе йду, щастя я знайду, місто юності, радість у житті. Рідне ти місто моє, знову до тебе йду, там, де надія є, радість я знайду. Прошу, зустрічай, милий рідний край, місто юності, радість у житті. Знов до тебе йду, щастя я знайду.
І всім привіт! Сьогодні ви на моєму каналі Fankovski. Сьогодні ми е, вже на один крок ближче до посади адміністратора. Я став на посаду головного лікаря. М, В принципі, ви бачили про це в моєму телеграм-каналі. А, Підписуйтесь на нього, до речі, буде ссылочка в описі. Ну, так як я вже стояв на посаді лідера МОЗа, я не буду довго тягнути. Покажу оновлений автопарк. Е, Дастер, він у нас, в принципі, був, але цей Дастер нам прокачали, він став їхати набагато швидше. Та й, в принципі, все. Потім карета швидкої допомоги була біла, отут от буде фоточка. От якась, яка вона була, і от яка стала. Е, в принципі, під капотом в неї все так же само, як і в старій швидкій. Е, ну, до речі, І зовнішньо вона відлічається тільки тим, що в неї набагато більше проблискових маячків, фарами, е- кольором і надписом. І все. Більше нічим вона не відлічається від попередньої. Так, МРАП. Це у нас броньована машина, вона є на З С У, така ж сама. Ну, в принципі, вона ще й, вона ще й двохмісна. Її досі не переробили. І є отакий от гвинтокрил. Правда, я не знаю, чому він спавниться тут, а не отам от. Так, ну, в принципі, тут все. Давайте підемо е, в саму лікарню, подивимось оновлений інтер'єр лікарні. Тут, в принципі, дуже багато палат. Ну як, палат набагато менше стало, але сама лікарня стала більш практичною. Так, ну тут у нас склад. Тут у нас архів, склад. Я не знаю, як це назвати. Тут у нас така ординаторська називається. Тут у нас операційна перша. І далі є ще друга операційна. Ось вона. Далі у нас іде туалет. Тут багато рукомийничків, тут самих туалетів. Проходимо далі. Тут у нас їдальня для персоналу та для наших відвідувачів. Е, так, далі у нас тут кабінет У З Д вроді називається. Ну, або кабінет М Р Т. А, тут рентген у нас. Ну, раніше це була також операційна з таким же обладнанням. Ну, в принципі, це зрозуміло. Тут у нас віп-палата. Тобто, бачите, в мене віп немає, я тут лікуватись не можу. Тут у нас кабінети лікарів наших. Мій кабінет самий великий. Переодягальня, роздягальня, переодягальня та їдальня персоналу, тобто кухня персоналу. Це, в принципі, все. Тут більше нічого показувати нема що. Єдине, що тепер у нас є е, два комп'ютери отут от.
Сама стойка стала кругла, а не квадратна. І лікування тепер коштує п'ятдесят тисяч. Ем, планшет. Що тут? Ну, тут наш Тлеграм. Я його палить не буду, так як це фракційний. Е, хоч фракція появилася три дні тому, але завдяки добровільно-примусовій мобілізації, скажімо так, або як вона правильно називається, агітація місцевого населення, у нас вже двадцять три людини. Одна з яких це я, і все. У мене вже є три зами, вчора їх поставили, і одна десятка. Так що, хто бажає, приходьте, будемо дуже раді. Дальше. Меню керування. Ну, тут набори проходять, проводити, мінімальний рівень виставляти, ну, це для мене. Заявки. Заявок поки що немає. Ну і лікування пацієнтів. Оголосити надзвичайний стан, це, грубо кажучи, як раніше було десять тридцять чотири. А, так, ну тут у нас анкетки подавати і все. В принципі, більше мені показувати нічого. Ем, сама механіка, ви її бачили вже в моїх відосах старих. Ну, в принципі, нічим не відрізняється, чим раніше. Єдине, що тепер безплатні ці, як їх? Безплатні аскорбінки тепер е, тільки для держслужбовців, а для інших ось тут от. Ну, в принципі, на цьому все по мозу. Давайте візьмемо якогось дастера, покатаємось, подивимось наш Харків. В принципі, на початку відео ви його бачили. Ну, ми його так більше локацій покажу вам. Так, ну це наш, це наша стрілка любима. Хто в Харкові, той знає. Далі їдемо. Давайте наліво поїдемо, там наш металіст. Епіцентр наш. Металіст, цирк. До речі, я ні разу ще в цирку не був. Що там за механіка? Можна буде подивитись. Металіст, стадіон, я думаю, всі бачили його. Що тут треба робити? Чи це цей... А, це страйкбол.
Треба буде якось з'їздити, глянути, що там. Ну, що, давайте поїдемо. Я не знаю, куди поїдемо. Давайте поставимо меточку кудись. А, ну і наша меточка припадає. Куди ж вона припадає? А давайте сюди ось. Також, якщо не помиляюсь, то це дуже цікаве місце. В принципі, мені я дуже радий в тому сенсі, що у мене вже є О С, тобто особовий склад. І це три дні пройшло від початку роботи цієї фракції. А, ні, то не то. То не то, про що я думав. Так. Куди тоді поїхати? Давайте будемо тупо кататись по місту, я буду зупинятись в цікавих місцях. Так. Церква. Ви її бачили на початку ролика. Так, добре. А, театр. Ой, театр, вокзал. На театр ми поїдемо ще. Вокзал також бачили на відео. До театру ми зараз ще з'їздимо. Так. Е, що ще показати? Крім театра. Ну, театр, я думаю, бачили в оновленні. Там, може, я вставлю кусочок відео з оновлення. Мгм. Ну, це наш центральний ринок. Так, куди там дальше?
Ну, тут робота трамвая, трамвайне депо. Так, їдемо далі. Стела Харків. Там он театр. Ось театр наш. Дзеркальний струмінь. Сад імені Шевченка, Аве Плаза. Ну, це, в принципі, як в реальному житті майже. Тут десь, до речі, є пам'ятник Шевченку. Тільки його знайти треба. Ну, в принципі, в мене на цьому все. Харків новорічний показав. А, до речі, це наше небо зв'язне. Наш музей. В принципі, в мене на цьому все. Тут до мене їде ЗМІ на інтерв'ю. Да, я вже такий відомий, що до мене на інтерв'ю їздять. Ну, будемо чекати.
Готовий планок. М, Так, тоді. Раз, два, три, камера, мотор, начали. Так, доброго вечора, я Дмитро Мирнак. Розкажіть, будь ласка, як ви потрапили в свою профе- професію та що вас мотивувало вибрати саме цей шлях?
Это, ну, у мене батьки е, були лікарями, батько військовий лікар. Е, ну, в принципі, це все написано в книзі про мене, яку ви можете прочитати офтопом на форумі офтоп завершено. Е, мотивувало мене сюди прийти це нескореність міста Харкова. Хотів допомагати людям. Та, в принципі, все.
Угу, дякую. Які були ваші найбільші труднощі, з якими ви зіштовхнулися на початку кар'єри, і які ви їх, як ви їх подолали? Будь ласка, можете уй- е, уйти з кадру, будь ласка?
Можно, можно пару слов сказать? Можно пару слов сказать? Я вам хочу сказать, самый лучший лікар, лікар в Харкові.
Ні.
Все.
Е, ну, дивіться.
Ну, с- відійдіть нарешті, нарешті.
Е, були такі складності, як е, нехватка особового складу.
Бажаю здоров'я!
Е, та й вирішилось воно сьогодні дуже легко. Це агітація місцевого населення е, та тренінги місце... для місцевого населення.
Угу. Добре. А на вашу думку, е, ваша е, праця, від нього є якісь плоди від вашої праці?
А вже ж є, у нас стало набагато менше захворюваних, е, та ми побороли таку інфекцію, як е, киш... кишківне... кишкова паличка, але до... не до кінця. Ну, ми будемо з цим боротися.
Е, угу. Добре. Поняв. А які у вас є мрії та побаж... ну, та може желання? Ну, коротше, мрії на Дід Мороз, е, Діду Морозу.
Ну, це, звісно ж, пограти в Сталкера.
І це все, так? <laughs>
Так.
Ну, в принципі, чому б і ні. Геймери. <laughs> Добре. Ну тоді, в принципі, дякую. Гарного вам вечора.
Вам також. Потисну руку.
Все, все, камера.
<laughs> Ну що ж, дякую за перегляд. На цьому будемо завершувати. Казковий Харків ви побачили в цій грі та в цьому відео. Ну, очікуйте подальших виходів роликів, а там вже будете бачити, як я стану на посаду адміна, стану я взагалі на цю посаду. Ну, побачимо.